Там на горі, ой, там на кроті.
Був собі дід та баба. З давнього давна, у гаї над ставом, удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє. Ще змалечку удвох ягнята пасли, а потім побралися, худоби діждалися, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели і пасіку чималу, всього надбали. Та діточок у них бігма, а смерть з косою за плечима. І дід і баба у неділю на призмі вдвох собі сиділи, гарненько в білих сорочках. Сіяло сонце, в небесах ані хмариночки. Та тихо, та любо, як у раї. Сховалося у серці лихо, як звір у темнім гаї. Не знаю, що і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога. Та хто ж в далекую дорогу їм добре коней запряже.
Чого, Насте, зажурилась?
На душі так гірко, глибока туга огорнула серце.
Може, пісня не дає твоїй душі покою?
Ой, уся молодость промайнула перед очима.
І я заслухався молодих співів. Здається, я там між молоддю на вулиці співаю, а поруч зі мною караока чорноброва моя Настуня.
Минулося все, здається, ніби це вчора ми були молодими.
Минуло вже 30 років з того часу, Насте. Чого плачеш, Насте, що не дає твоїй душі покою?
Не те мене мучить, що літа минули, а те, хто нас з тобою, старий, поховає, як помремо, хто добро наше і як споживе.
І я про це повсякчас думаю, жодної рідної душі, ні в тебе, ні в мене.
Таке вже наше безталання, може взяти нам когось за сина чи за доньку, га?
Знову ти за своє, і не раз ми про це говорили, і не двічі. Я краще відпишуся на монастир, то хоч молитимусь у Божому храмі за нас.
У неділю, вранці рано, поле вкрилося туманом. У тумані, на могилі, як тополя похилилась молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чому віку не збавиш? Ні, не дави, туманочко, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав і не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочко, туманочко, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть, а я не буду знати, як і звуть, дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба, долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Трохиме!
Що трапилось?
Та дитина тут плаче.
Де?
Та тут перед тобою дивись.
І разом схопились, та до воріт. Прибігають, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита, та й не туго й новенькою свитиною вкрита.
То чиє воно?
Чиє, чиє, наше буде.
А на ньому ще й хрестика немає.
Неси в хату, Насте.
А як мати знайдеться, то відбере.
Не на те ми його тут клали, щоб подбирати.
Чужій дитині зраділи, а я, мати його, ховаюсь від людей, проклинаю долю. Дитини своєї рідної відцуралася, віддала її чужим людям. Тепер одна, сама, серце своє вирвала, в грудях пустка, сину. Піду одна по світу блукати і до віку не побачу тебе. Рости щасливий, прощай.
Аж три пари на радощах кумів назбирали, та ввечері й охрестили, і Марком назвали.
Косив я, та й викосили солов'я.
Хазяїн шукає мене від самого ранку, а я шукаю волів, а воли шукають, де б то добре попастися, і забралися аж в омелькову траву. А Потап шукає не волів, а Гапку. Виспівує, душу з мене тягне, ну й запала клята в серце, руки не здіймаються до роботи. Яка там у дідька робота, коли Гапка цвяшком в голові сидить? Виспівуй, виспівуй, як би те поженихатися?
Гапко!
Тю на тебе перелякав.
Чого ти скиглиш? До діла нема тебе, а до пісень прудка. Ти, Гапко, не серця, я до тебе діло маю.
Ну і яке ж?
Ну, все хочу сказати, а то язик, ну не можу. Ради Бога, догадайся сама.
Та ніколи мені, я не здогадливих. Ой, Потапе, Потапе, яке ти ледащо, задумав женитися, а сам не знаєш нащо.
Догадалась, догадалась, а тепер нічого тягнути. Підійду, піймаю та й почну обнімати, а потім і сватів пошлю. Задумав женихатися, сам не знає нащо. Я не знаю, бреше, знаю. 2 тижні, як я тут найметую, а з першого дня сподобав собі дівчину.
Аж ось чорноброва та молода білолиця прийшла молодиця на той хутір благодатний, у найми проситься.
Хлопче, де хазяїни твої? Чи не треба їм служниця до дитини?
Та якраз Гапку батько забрать хоче. Вона тут за дитиною гляділа. Піду за хазяями спитаю.
Добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день. Звідки ти, небого?
З-під Чигирина.
Заміжня?
Покритка я, дитина померла.
О, покритки нам тут не треба.
Ну то що, що покритка? Вона не людина?
Ну, та я знаю. Певно, коханий зрадив, з дому прогнали. Отож бо й є, коли батьків не слухати.
Не журись, молодице, молись Богу, він простить. Так наймаєшся чи ні?
Спасибі вам. Так, наймаюсь, дорогою душею. Дякую вам, ви перші з того часу так приязно зі мною балакали, а дитину доглядатиму як свою рідну, і платити мені не треба.
Ну так не годиться. Придивишся ти до нас, ми до тебе, а за плату потім поговоримо.
Добре.
А звати тебе як?
Ганною, обіцяю поважати вас як батька й неньку.
Дякуємо, ходімо, присядеш з дороги, небога.
Поєднались. Молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села. І у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини так і пада, ніби мати. В будень і в неділю головоньку йому змиє, сорочку білу щодень Божий надіває. Грається, співає, робить возик, а в свято та й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу. Не зна Марко, чого вона так його цілує, сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Вранці Марко до наймички ручки простягає і маму її невсипущу Ганну величає. Не зна Марко, росте собі, росте, Виростає.
Ото поженихався, підкрався, хотів обійняти, а вона як ай, аж іскри з очей посипались. Не уже усім так дістається. Хай його те женихання.
Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали, і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо та й заснуло. На хутір знову благодать з-за гаю темного вернулась, до діда в хату спочивать.
Виріс мій син, карі оченята, чорні брови, вустоньки рожеві, орел мій, весь батько вилитий. Майже 20 років минуло, як він кинув мене на глум, на безчестя. Відцурався тієї, що любила його понад увесь світ. Мав мене за забавку, занехаяв мене і дитя наше. В одній хаті живу зі своєю дитиною і не маю права назвати його сином. Не мати я його, а наймичка.
Тітко, що з вами?
Задумалась, сядь, починь трохи, змарнів зовсім.
Павло залагодив, притомився.
Я за тобою вже й виглядаю, з обіду не бачила.
Ви, тітко, до мене, як до рідної дитини. Мені аж ніяково. Я вдячна вам за прихильність, за ласку. Рідна мати кинула мене і навіки зникла. Тільки й зуміла породить на світ байстря. Невелика штука бути такою матір'ю, і невелика честь бути сином такої матері.
Прости її, не нарікай на неї, не по волі вона таке вчинила, горе примусило.
Господь простив.
І ти прости,
Давно простив її, а батька своїми руками, як катюгу, задушив.
прости і його.
Марку, а хто ж мені за рушники заплатить, як попріють?
Катре, все хочу сказати батькам, що женитися надумав, та ніяк не насмілюсь.
Пропали мої рушники.
Та що ти таке кажеш?
Як що? Я вже своїм давно сказала.
Тоді сьогодні ж скажу.
Може, й не схочуть мене твої за невістку, скажуть, що бідна.
Бідна, зате гарна, як квітка, і працьовита, як бджілка.
Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Панну у жупані таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором. Отаке то диво запопали.
Ганно, а йди но сюди. Господь не сподобив нашу стареньку Настю дожити до цього часу, поки хоче женитись наш син. Будь йому за посаджену матір, ти ж його на ноги поставила.
Не можу. Пустіть мене до Києва на прощу. Щастя й долі та молодятам просити буду.
Тоді хоч благословіть, тітку, благаю, як не можете бути мені посадженою матір'ю.
Ні, Марку, ніяко мені за матір'ю сидіти, то багаті люди, а я наймичка, ще з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає, а я піду помолюся усім святим в Києві. Та й знову вернуся у вашу хату, як приймете, поки маю сили трудитимусь.
Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала й пішла за ворота. Вернулася. Катерина і Марко зустріли за ворітьми, вели в хату і за стіл посадили. Напували й годували, про Київ питали, і в кімнаті Катерина отпочить послала.
За що вони мене люблять? За що поважають? О Боже мій милосердний! Може, вони знають? Може, здогадались? Ні, не здогадались. Вони добрі.
Тричі крига замерзала, тричі розставала, тричі наймичку у Київ Катря проводжала, так, як матір. І в четвертий провела небогу, аж у поле, до могили, і молила Бога, щоб швиденько верталася, бо без неї в хаті якось сумно, ніби мати покинула хату.
Ганно, це ти? Змарніла я.
Так, а Марко в дорозі?
В дорозі ще й досі.
А я ледве додибала до вашої хати. Не хотілось одній на чужині вмирати. Якби Марка діждалася, так щось тяжко стало. Катерино, а коли у нас неділя?
Післязавтра.
Треба буде акафіст найняти, Миколаю Святому й на часточку дати. Бо щось Марко забарився, може, де в дорозі занедужав, сохрань Боже. Катерино, не та вже стала, зледащила, занедужує на ноги встати. Тяжко Катрю вмирати в чужій теплій хаті.
Що ви таке кажете, тітко Ганно? Лягайте на ліжко, відпочиньте.
Занедужала небога, уже й причащали, й мало святії служили, ні, не помагало. Старий Трохим по подвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює, й ночує, а тим часом сичі вночі недобре віщують.
Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав?
Ні, тітко, ще не приїхав.
Ох, якби я знала, що діждуся, що побачу, то ще б підождала.
Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота очиняє, і молиться Богу.
Доню, Катерино, уже прийшов, біжи швидше, біжи зустрічати.
Чую, тітко, біжу зустрічати.
Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала.
Старий воли випрягає, занози ховає мережані, а Катруся Марка оглядає.
А де ж Ганна, Катерина? Я пак і байдуже, чи не вмерла?
Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли. Батько, вона тебе, Марку, дожидає.
Слава Богу. Ходи сюди, не лякайся, вийде Катра з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати. Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла, знедужала, я не Ганна, не наймичка. Я, прости мене, я каралась, весь вік в чужій хаті, прости мене, мій синочку. Я твоя мати.
Мамо, мамо, померла. Мамо, нене, прокиньтеся на хвилину, пригорніть мене до свого серця. Завіщо я лічив себе сиротою, як ви були коло мене? Завіщо ви мене покидаєте? Завіщо?
Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.
Козацькі очі, прости сироту, за те, що так щиро вона полюбила. Козацькі очі, прости сироту, кого ж їй любити?